Ну що ж, привіт, друзі та вороги. Це програма "Хто, як не ми?" І сьогодні знаходимося в місті, в якому, якщо в тебе нема спортивного костюма, ти не пацан, в місті, в яке маршрутка коштує 17,50, і в місті, в якому ходить легенда, що навіть князь Ракоци мав спортивний костюм. Отож місто, про яке жителі кажуть, що воно майліпшає. І це Мукачево, дітка. Пішли ми.
О, хочешь сфоткать меня? Не надо! Everybody!
На вашу думку, чому падає дощ?
Чому падає дощ?
Ну, на вашу думку.
На мою думку, ну, хмари стикаються.
Ну.
Чекай, не-не-не, ничего не хочет.
В кого папа Римський сповідається?
То он пеклі.
В кого?
Он нечистий дух.
А.
Та здоров'я, щастя, саме краще любов. І все.
Зрозуміло. Ну, по чому зараз коньяк?
Це не коньяк.
А це не коньяк, я думав, що ти.
Це бутилка.
А, це бутилка. А по чому коньяк?
Да.
А бутилка по чому?
Рубль.
Рубль, да? Ну то нормально, господи. Скільки буде 10 помножити на 3 мільйона?
Трильйон? Не знаю, 3 трильйони. Ну, не знаю, я в математиці не спец.
Хто був сьомим президентом України? Фамілію. Ну, сьомий президент України. Ну, був же ж він, правильно?
Ну так.
Ну да. А як ви думаєте, хто це був? А ви знаєте, хто такий Папа Римський?
Ну так.
Хто?
Ну цей.
Ну, цей хто?
<laughs> Ти теж отвечай. <laughs> Що я, блядь, розказую?
Ну, ви не знаєте, хто Папа Римський такий, да?
Ви мене щас тут хочете десь спіймати.
Ну, ви так бачимо, вже вас спіймали. Ну, чому думаю, чому вода мокра? Чесно, так, чисто логічно.
От логічно. Зараз мені треба включитися.
Да, от чого? Ага, включайтесь.
Столицю мене краще якось спитайте.
Ну, я бачимо, географії сильна, тому нема, да? Тому як думаєте, чому вода мокра?
Ну що значить мокра?
Ну,
Це вода.
Вона не мокра, вона сира.
А якщо покип'ятити воду, вона яка буде?
Влажна.
Як ви думаєте, чому Дід Мороз червоний, а Снігурочка завжди синя?
Любить чупити.
І це Мукачево, дітка. Да, 7 помножити на 10 мільярдів.
Ну, напевно, буде, я не знаю.
Не знаєте? Ну,
А, я знаю, це так буде виглядати, типу я тупа якась, я не знаю, як буде 7 помножити на 10 мільярдів.
Мільярдів. Ну ні, боже упаси, що так виглядало. І на завершення, як ви думаєте, для чого, крім сексу, потрібні презервативи?
Вбивство дітей.
Ще раз.
<laughs> Ну, це ж контрацепція, і це вбивство рахується.
Ага, вбивство дітей, да. Ну, в принципі, як варіант. А ще для чого? Ну, можна декілька варіантів назвати.
Для того, щоб коли ти їдеш на байдарках, сплавляєшся, поставити туди телефони, щоб вони не намочилися.
Ну, бізнес.
Бізнес. З Новим роком. Програма «Хто як не ми». Можна одне запитання вам задати?
Ні, не надо.
А, не треба, да, дякую. Програма «Хто як не ми».
О, я вас бачила.
Добрий вечір! З Новим роком! Щастя, здоров'я!
Щастя, здоров'я.
Як ваші справи?
Нормально.
Нормально, як Новий рік відсвяткували? Класно?
Класно.
Пам'ятаєте, що?
Да.
Олів'є було?
Да, було.
Водка?
Водки все було.
Все було, да?
Да.
А як вас звати? Ви з Мукачева взагалі?
Вас, да, на Мукачево.
З Мукачева? Типа корінний чи зазяття?
Да. Да, да.
А, з Мукачева, да?
Да. Що?
Для чого потрібні презервативи?
А зачем презервативи?
Да, зачем презервативи?
А, я не знаю, що делать.
Не знаєте, що робити з ним. А ну не біда, ну, все таке.
Президента України.
Сьомого, да.
Сьомого?
Саме сьомого.
Янукович був.
Янукович був сьомий.
Да, сьомий.
Зрозуміло. Ну і на завершення 7 помножити на 11 мільярдів.
Ну, 11 мільярдів.
Помножити на 7.
На 7, да.
Скільки буде?
Да.
7 помножити на 11 мільярдів.
11 мільярдів і 20 тисяч мільйонів.
До
Немає, а у вас немає копійки, будь ласка, будьте ласка.
Є, є, дать копейки, да, за интервью, понял?
Дать, поможи. Да, поможи.
Надо за интервью, надо платить, типа, понял?
Дайте, чао. Дякую тебе, давай.
Ага, давай, щасти, щасти.
Если ты мне веришь, тебя обниму, и мы выключим свет. Скажи мне только да или нет. Скажи мне, детка, да или нет. Если ты захочешь, я буду с тобой 2000 лет. Скажи мне только да.
Чому не продають презервативи в квіткових магазинах?
Ні, ну, звісно, то би було дуже класно, типа, і не треба було бігати туди-сюди, да? <laughs> Ну, все-таки.
Сьомого?
Так.
Я забув, котрий був сьомий.
Забули, котрий був сьомий. Ну, ладненько. Це таке, ну, всі забувають, це неважливо. А як ви думаєте, для чого, крім сексу, потрібні презервативи?
<laughs> А я відки знаю.
Не користуєтеся презервативами?
Та, ні.
Ні.
А на що?
Сказати обласний центр Волинської області.
Луцьк.
Луцьк, правильно. 7 помножити на 11 мільярдів. 7 помножити на 11 мільярдів.
Так. 77 мільярдів.
А, 77 мільярдів. Правильно. Хлопці, чому падає сніг?
Бо мінус.
Бо мінус.
І зима.
І зима. Чому пінгвіни не літають?
Потому что не приспособлены они летать.
<laughs> Не приспособлені не літають. Ну, в принципі, така позитивна правильна відповідь. Йдемо далі. Якщо дівчина нафарбує свої жовті губи червоною помадою, то які будуть губи?
Черный.
Чорні. Що у справжнього мукачівського пацана, хлопця має бути у гардеробі?
Мукачівського одяг, не, ну.
Одяг, ну який? Що має бути таке конкретне? Якщо ти мукачівський пацан, що має бути?
Спортивка.
Спортивка, да.
Спортивка. <laughs> Ви можете нам підказати?
Йдіть собі, може, далі.
Ми йдемо, та ми йдемо.
Йдіть собі.
<laughs>
4 роки.
Степа, ти не знаєш, можеш не думати.
Та вроді Ющенко.
Ющенко. Зрозуміло. Ну і на завершення.
А то правильно, ні?
<laughs> Ні, пацани, в Україні було 5 президентів всього. <laughs> Для чого, крім сексу, потрібен презерватив?
Ну там дуже багато є способів.
<laughs> Ну давай, назвіть три способи, для чого, крім сексу, потрібен презерватив.
Ну там потім, якщо немає якогось шнура, то используй презерватив, аби це перетягнути руку. Ну так пише там, коротше, коли ДАІ встановлюють, це й треба.
Ага, треба.
Аби був презерватив все.
Тобто, типу, якщо ти порушив правила, тебе зупиняє гаїшник, треба мати презерватив, правильно? Ну, чисто логічно, да?
Ну, ні, ну типу в аптеці він має бути.
А, в аптеці він має бути, ну.
Ну.
Як ти думаєш, для чого тоді? Коли гаїшник зупиняє, значить щось буде.
Ну не знаю, мені знайомі то говорили, і тато.
<laughs> А, і тато говорив тобі, зрозуміло.
От. Бо я відкрив, думаю, що таке.
Ага, <laughs> я зрозумів, хлопці.
<laughs>
Ну і на завершення. 7 помножити на 10 мільярдів.
Ну, то 70 мільярдів.
<laughs> Все правильно, хлопці, дякую гарно, гарного вам вечора. Що, друзі, це була програма «Хто як не ми?». До зустрічі на вулицях вашого міста.